Ти чого? Ти бешкетниця ти! Ах ти ж така. Я тебе поб'ю, матір. Ти на кого руку піднімаєш? Гівно твоє прибираю, кормлю тебе. А вона матір б'є. Ти подивіться на неї. Хуліганка, невихована. Така противна кицька. Однесу назад на вулицю, поняла? Ти казала, що ти будеш хорошою киці. А що з тебе зробилося? Скажи мені, що з тебе зробилося? Ну хто ти оце? Хто це виріс у нас? Хто та... Де таке видано, щоб на матір руку піднімали? Де? А? Да, розкажи. Пожалійся, ну, конечно, да. Ще слово. Ще слово. <laughs> Ти моя хорошенька. Умничка мамина. Да? Ти мамина умничка? Ні, ай, ти така красунька. Красунька така. Ну, от така модель. Модель якогось там журнала, я не помню, як співала та. А? Ну, все, все, все. Годі, годі, лапка зачесалась, все.